Вітаю, друзі! В цю холодну, дощову, похмуру погоду є рослинки, які вертають нас в літо, які зігрівають наші серця, які дають надію, що все в нас буде добре. Це айстри багаторічні. Вони зараз, вірніше, зараз це їх час, зірковий час. В мене тут три сорти айстри багаторічної вересковидної. Чому вересковидна? Тому що в неї дуже-дуже дрібнесенькі листочки. Ось такі. І квіточки доволі дрібненькі. Я б не сказала, що вони крупні. В рожевої і ось в синьої, я сподіваюсь, ні. Мені шкода, що камера не може передати ось цієї, цього кольору. Але вона, вона настільки синя, вона настільки насичена синя, що просто неймовірно гарно. І біла. Біла сама дрібніша. Але подивіться, тут просто тисячі ось таких дрібненьких, біленьких квіточок. Неймовірно гарна ось ця айстра. Я, друзі, пропоную всі ці три сорти вам в садочок. Не пошкодуєте, тому що мати ось таку красу зараз у цю погоду, ну це дорогого вартує. А вони доволі недорогі. Для того, щоб мати ось таку красу, вам потрібно просто написати мені на Viber, і я з задоволенням вам їх відправлю. Ось всі три, тільки гляньте. Синя, рожева і біла. Зараз я вам покажу кущика, який іде на відправку. Ось подивіться. Ось така коренева велика, чотири, три, чотири, а інколи і більше стебла ідуть. І ось такий кущ. Це іде рожева. Звичайно, мені прийдеться обрізати її, якщо буду відправляти, тому що, ну, нереально відправити ось таку красу. Але, друзі, на наступний рік ви зможете її побачити в своєму садочку. Запрошую.